Друзі, всім привіт! Роблю сьогодні загальний розклад для підписників каналу на питання, на що варто звернути увагу цього тижня. Розклад буде загальний, тому велике до вас прохання у коментарях написати номер карти, яку ви обрали. І потім в кінці тижня дати зворотній зв'язок, як це про вас, як цей розклад програвся у вас, що відгукнулося. І безмежно вдячна вам за відгуки та ваші вподобайки, адже це для мене показник того, що вам потрібні такі розклади і потрібні підказки від Всесвіту. А тепер даю відповідь для тих, хто обрав саме першу карту. І вам дали білу карту, яку я привідкрила колесом фортуни і семірочкою мечів. А біла карта – це карта вищих сил. І коли вона випадає, зазвичай говорять: на все воля Божа. Довіртесь вищим силам цього тижня, адже з вами поруч сам Бог. Вас ведуть вищі сили і направляють. Допомагають прийняти вірні рішення та відповіді дають на ваші питання, дають підказки з простору. Але не варто поспішати чи необдумано приймати рішення, брати відповідальність за інших чи їхнє життя, їхні вчинки чи їхню долю. Залиште це Богу, Він справиться краще за вас. А ваша справа цього тижня – довіритися долі. Слідкуйте за підсказками і знаками вищих сил. Слідкуйте за тими випадковостями, які вам зустрічаються, але насправді це не випадковості. Адже вас чекають цього тижня доленосні, кардинальні зміни у житті, навіть якщо ви цього ще не бачите поки. Бо біла карта, привідкрита з колесом фортуни і семірочкою мечів, може говорити про те, що прийшов нарешті час все почати спочатку, по-новому, з чистого листка. Почніть діяти по-новому, не так, як завжди, з новими думками, з новими планами в майбутнє. Досить діяти по-старому і так, як ви звикли. Якщо ви хочете нового життя, а вчинки старі, дії старі не змінилися, тому починайте переналаштовувати себе. Хочете нової роботи, а сидите на старій, на остогідлій роботі, бо боїтеся змін. Хочете поїхати на відпочинок, а сидите зазвичай вдома і в шкафу складаєте гроші на колись, на може десь колись поїду чи на чорний день нехай лежать, а життя іде і час спливає. Або говорите про одне, а робите інше. І цього тижня при такому розкладі біла карта, колесо фортуни і сім мечів вам говорить про те, що у вас є прекрасний шанс прислухатися до себе справжнього, маючи підтримку вищих сил, вищих духовних наставників, самого Бога, почати жити по-новому, вийти на новий рівень і змінити свою невпевненість і хитрість на впевненість і цілеспрямованість, рухатися за душею, а не за розумом, змінити свій підхід до ситуації, справ, людей, до життя, діяти по-новому, цінуючи особистий час і життя, а також особистий час інших людей. Довіртесь своїй інтуїції та відгуку серця, що вбереже вас від аферистів, злодіїв, махінацій, конфліктів, виведе зі складних ситуацій та обереже від втрат чи хитростей. І все виведе на чисту воду, де була брехня. А якщо коротенько, довіртеся простору і Богу, своїй інтуїції, слідкуйте за знаками вищих духовних наставників, адже цього тижня на вас чекають перевірки від Всесвіту, як кажуть, на вшивість і довіру. А ще у даному поєднанні карт зверніть увагу на те, що у вас буде певна ситуація, можливо, і не дуже приємна, але завдяки певному випадку, долі, співпадінню, фарту, як хочете назвіть, у вас буде можливість уникнути чи втекти від неї, наче від вас відвели біду і кризову ситуацію, або негативний якийсь сценарій. І це дія саме вищих сил, це дія білої карти. І знаючи ситуацію, яка зараз у нас в країні, тому хто обрав саме першу карту, як рекомендація, не ігноруйте тривогу, бережіть себе та своїх близьких, довіртеся своїй інтуїції. А для когось це буде навіть заклик на кардинальну зміну у житті, можливо, навіть зміну місця проживання чи тимчасового перебування, щоб уберегтись. Також це поєднання карт може чітко вказувати саме на закон причини наслідку. Що посіяли в минулому, цього тижня пожнете самі. Тому якщо за душею маєте певні якісь хитрості, борги, десь щось украли чи втаїли, махлювали чи брехали, цього тижня все вийде на чисту воду. Доведеться відповідати за свої дії. А взагалі семірка – це карта колісниці. А колісниця – це завжди про рух, про напрямок. Тому зверніть увагу, куди ви рухаєтеся, в якому напрямку, які у вас цілі і помисли. Будьте пильні і уважні, довіртеся серцю і душі. Тоді на вас чекатимуть надзвичайні, приємні, кардинальні зміни. Хтось їх називає чудеса, приємні неочікувані випадки, на які ви навіть не очікували, що допоможуть знайти саме вам вихід з будь-якої, з любої ситуації, виведуть цілими і неушкодженими, врятують від біди. І вам буде здаватися, що це наче на грані фантастики, але так буває.
Тому будьте уважні і пильні, почніть своє життя і цей тиждень як з нового листа, як з чистого листа, довіртеся Богу і вищим силам. Якщо зустрінете людину зі свого минулого, це теж для вас знак і підказка. Сюди ретельніше придивіться, про що цей знак для вас. Він для вас буде особливим. І не зациклюйтеся на минулому, на образах, болях, травмах, подіях. Нехай все минуле з вдячністю за досвід відійде. І впевнено, і без вагань, з такою потужною підтримкою небес, рушайте в нове, наповнене життя. І не забудьте у коментарях написати, саме як програвся у вас цей розклад цього тижня, як вам воно відгукнулося. Я дійсно вам безмежно вдячна за кожен лайк, за ваші відгуки, за ваші вподобайки, так? І для мене вони важливі. Для мене це показник саме того, що моя праця не даремна і вам важливі ці підсказки від Всесвіту і ці розклади. Дякую вам.